З початку війни в різних областях України продаж алкогольних напоїв заборонили або обмежили. З одного боку, рішення досить логічне і зрозуміле. Для перемоги над ворогом потрібні дисципліна і тверезе мислення. Однак є й інша сторона медалі – відключення державою цілої галузі економіки, в якій задіяно десятки підприємств та тисячі працівників, призвело до зниження надходжень до бюджету. Натомість зріс тіньовий ринок. Чи підтримують мораторій на продаж алкоголю під час війни жителі Запоріжжя?
Мне все равно.
Мені однаково, я не п'ю.
Я так вважаю, що в цілях економіки, мабуть, можливо і скасувати, але обмеження все-таки потрібно в умовах війни.
Мораторій повинен бути.
Я думаю, такі, як зараз є там у часі обмеження, які нормально.
Я вважаю, що кожен потрібен сам вирішувати, потрібно йому купувати або ні.
Мені здається, якщо людина хоче випити, то її ніякі обмеження не зможуть стримати. Ось, але в принципі мені здається, що круто, якщо алкоголь не будуть продавати а, людям, які а, зайняті війною. Мені здається, це правильно. І, можливо, в принципі, якщо його не будуть продавати до пізнього вечора.
Військовий час це тільки шкодить людям і взагалі стану, в якому вони знаходяться, оскільки багато хто може чекати або шукати у алкоголі якийсь там заспокійливий засіб, але це насправді не так.
Вільний продаж.
Вільний продаж. Тому що той, хто хоче, все одно знайде.
Алкоголь.
Алкоголь не повинен продаватися в Україні.
Сухий закон ні, ні до чого доброго не доводить, але для військових повинен бути мораторій. І інакше буде важко контролювати дисципліну в армії.
А що з цього приводу думають експерти, юристи, політологи та громадські діячі? Актуальні питання, відкрита дискусія, аргументи за і проти у проєкті «Нові правила». Дивіться в ефірі телеканалу «Алекс» з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій нуль нуль.